Добрий день. Хочу привітати кращу половину жінок, наших матерів, які нам дали життя і окропили нас свою кров'ю. Хочу згадати своїх бабусь, Царство Небесне, які нас виколисали, кожна заклавши своє прожите життя, нелегке життя. Хочу привітати всіх жінок, які зустрілися на моїй дорозі, кумів, ті люди, які постійно з нами діляться своїм сокровенним, ті, які проходять поруч і засідають моментом одним, одною якоюсь ніби незначною зустрічю на все життя. Хочу привітати всіх жінок, коло яких ліпилась я. Ми всі зліплені з чиїхсь сердець, історій, багатством любові і непотрібності, довірливості і незалежності. І хочу привітати всіх з цією безкінечністю, яка в кожній є, своєю безкінечністю. Цей спільний матріархат, який дихає. Все-таки Україна – це матріархат.
Я хочу привітати тих сильних жінок, які вистояли війну, вистояли її, похоронивши своє саме цінне дітей, скріпляючись єдиним Господом. Але хочу їх втішити, що діти їх не пропали. Я хочу привітати всіх тих, які стали на захист батьківщини. І кожен ніс свою місію, докладаючи всіх зусиль. І я хочу привітати всіх волонтерів, кожну людину, яка на своєму місці розуміла важливість часу, кожне серце, яке чимось було причасне до виживання. Бо в Господа один за всіх все-таки. Ті, хто зшивали докупи розірваних, як то медики, і ті, хто спасали дітей у онколікарнях, жінок-лікарів, які в цих масках задихаються, всіх цих людей, які віруючі, як і я, колись була, я розумію, як це було. Но ніхто до кінця не розумів, що Господь то є. Не розумів на клітинному рівні.
На клітинному рівні, як він є, який він є. Я хочу привітати вас з тим, що у Бога основне – це відповідальність один за одного. І він набагато строгіший, як нам дає церква. І він занадто категоричний і радикальний. Це дійсно Феміда справедливості. При тому ця справедливість іде з покоління в покоління, вона передається. Я хочу привітати жінок, щоб вони розуміли, що все, що навколо нас є, це ми самі. І як ми розбудуємо з сьогоднішнього дня, наставляючи наших дітей, чоловіків, як ми захочемо жити добре, так воно й буде. І немає у Господа такого, щоб дбати тільки сім'ю свою, бо всі зав'язані, всі зав'язані, бо якщо хтось щось продає, то він продає, продає своє ж, бо продавши сертифікат якості чи щось підписавши, воно автоматом повертається тобі ж, як обмін добром і злом. Я хочу привітати всіх жінок із тим, що від жінки залежить рівно половина. І це важливо, що обов'язки діляться і відповідальність ділиться. І майбутнє наших дітей, наших онуків залежить тільки від нас, від нас самих, від нашого, від нашої обізнаності світом, що ми можемо дозволити, що ми не можемо дозволити робити з собою.
Що ми даємо переступати і маємо не дозволити переступати. І коли ми навчимося самі себе цінувати на сто відсотків як душу, яка поставлена Господом, а не самостійним хаосом, ми почнемо відчувати відповідальність за кожного, за кожного того, якого вбили, якимись своїми мотивами, своїми недорозуміннями, нерозуміннями, підпорядкованням. Я просто хочу жінок привітати з тим, що все-таки Господь впав на нашу землю. Він не вибрав другу, а значить, ми маємо бути достойні. Хочу, щоб в кожної стояли на столі мімози, а у тих, у яких не стало дітей, з якоїсь причини чи на війні, занесіть їх на могилки. І я хочу втішити всіх, що всі душі, вони сюди вертаються, якщо ви просите. І вони прийдуть. Прийдуть у ваших внуках, чи прийдуть в наступному житті, якщо у вас вже немає ніякої надії, внуків мати. Душі перерождаються. І це головне, це і є Воскресіння. Я хочу прочитати вірш, зачитати, я на пам'ять не пам'ятаю їх, який якось подає розуміння, якось подає розуміння одної сторони жінки.
Кохання в ідеальнім поєднанні і делікатність почуття тонкістю стилю, ошатний відлік крапки А у елегантність Б і витончена кров серцебиття як грація моментів, складним у делікатнім і простим вродливістю, і витончено світським бездоганністю обіймів, щоразу неповторним, владним в особливім чи діловим в неписаних, уміючи мовчати на. Вродженим смаком формули дотику в талановите, кращою рисою, як рисчі в образі Помпеї, сценічно світською фігурним чорним платтям, привабливою феєю, класичністю наряду. У гострім розумі і живою слабкістю промов, законною блондинкою, не знавши розкоші чи дипломатії, поперемінним гардеробом прихотей, фантазії і втоми, вимовною і містично програмованою в погляд, прояв, галюцинацією величі, яскравості приглушеної набожності, спустившись на коліна, ніби птах, сердечним почуттям, тактовно і церемоніально, характерно м'якістю, коректною ласкавістю, пильнуючи уважно такт. Одну себе і більш нікого, вишукано в собі, люб'язно ліберальною і галантною кращих прообразів, то стриманою ввічливо, то відстороненою ненароком, зніяковіло одинокою, демонстративно прохолодною.
З ким тре, то фамільярно грубоватою, навідмаш, шахом, зробивши вигляд істинним знаком, придумано задумом, на кожен раз як сфінкс, чи цвітом папороті, розпустившись, хорошим тоном і кивком повік, усміхнено в носок. Прикластися до ручки і, розділявшись немічно в акацію, підкреслюючи літо чи вино, тональність потягу шампанського, пристойною і зверхньою ганебності справжньою леді, умовно шанобливою, уклінною і лінивою на певний час. В пристойному суспільстві, суспільстві менших і старших терпеливостей, являючи повагу і причасність стилю спілкування, знаючи своїм монастирем, як він тобі у цім моменті є доцільним. Твій монастир, єство, базар, порода чи політики пожар. Святом безконечності.